Дорогі хлопці, дівчата, дорога молоде українська, дорогі тут зібрані вболівальники, гості, Христос Воскрес! Я найперше сьогодні хочу для всіх вас дати щирі вітання від нашого преосвященного владики Діонізія, єпископа для українців Італії, який просив передати священникам, всім вам, особливо молоді, його щирі вітання. І він зараз ці хвилини молиться, щоб ми провели цей турнір футболу на Божу славу і на добро для нашої батьківщини України. З Богом! Нехай всіх вас Господь благословить. Христос Воскрес! І слава Україні!
Дорогі українці, всечесні отці, дійсно дуже важлива подія, і насамперед мені дуже приємно передати вітання до всіх вас від надзвичайного повноважного посла України в Італії Ярослава Мельника. І закликаємо всіх бути разом, от як ми разом, Генеральне консульство України в Неаполі, Посольство України в Італії, разом з нашою церквою, разом з вами закликаємо бути всіх абсолютно разом, бо тільки так ми можемо перемогти. Слава Україні!
Отже, тому нехай Господь благословить цей турнір, щоб служив на правду для того, щоб спорт, культура, віра розвивалася поза межами нашої батьківщини України, тут в Італії. І бажаю всім вам сьогодні, щоб переміг достойний.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христе Боже, благослови нас на цю гру, цей весь турнір, всіх учасників, організаторів. Не забудь про наших воїнів, наших волонтерів і весь наш український народ. Нехай в цих іграх буде прославлене Твоє ім'я, а для нашої перемоги подаруй перемогу і справедливий мир. За благодаттю Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отже, зараз тут перед нами вони мають показати, хто є найсильніший, мають довести, що вболівають за своє місто, вболівають за свою рідну Україну. Отже, я вам дуже щиро дякую, хлопці, що ви погодилися, що ви дійсно захотіли бути одною цілою командою. І дякую, що ви кожного року завжди приїжджаєте.
Ми бажаємо, щоб наступний рік ми зібралися тут разом і святкувати вже той кубок, який буде називатися Кубок Перемоги України над Росією. Ми все те свято віримо, ми молимося і ми робимо все для того, щоб перемога була тільки за Україною. Бо назад немає куди відступати. За спинами наших воїнів, солдатів є наші матері, є наші діти, є вся Європа і цілий світ. Отже, Україна має вистояти, Україна має звільнити всі свої території і зібратися всім разом по цілому світі і сказати: Господи, Ти є великий, Господи, Ти нам допоміг, Господи, жертвуємо Тобі на Твою славу, на Твою честь перемогу нашого українського народу. Отже, молимося зараз за перемогу, згадуємо всіх наших воїнів, солдатів, бо вони є ті, які показали нам, як потрібно любити Україну, як потрібно любити українців, як потрібно любити Бога і йому віддавати все найкраще. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.